Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене зараз ранкове поливання. Я склала шлангу, вона заливала, а це, думаю, ще я полью там, де позбігало. І все. Це ось декілька днів я тут поливаю. І вранці, і ввечері, щоб трошки хоч врятувати ситуацію з цими квітами, бо зовсім сухе, все сухе. Тож, хоч трошечки ось так. От якось не знаю, сьогодні хмарно, але в нас так і дощу не було. Всі пишуть, що там дощик, там, нас немає. Тут полью і йду на город, бо я там не допроривала вчора бур'яни, де задумала. Ось такі справи. А хлопці мої поїхали на риболовлю. Це страшне діло. З Женєю він дуже за це літо полюбив рибалку. Він би там <laughs> сидів би цілими днями. А до нас оце, хто в гості не їде, всі дарують, ну, йому подарунки, ті, що для рибалки. То одні родичі приїжджали, подарували вудочка і підсак. Це ось другі також там чохол для вудочок, потім, коротше, всякі штучки для риболовлі. А йому ж це подобається. То отак от, поїхали. Казали, недовго. Ну, це так, якщо нічого не ловиться, то вони швиденько. А якщо щось ловиться, йому взагалі так цікаво, то поїхали. Ну, це є таке, в крові в нього є рибаки. Є в кого вдатися. Так, треба змити, бо у нас тут нахил ми спеціально робили. І воно болото. Тепер зранку дощем в дворі пахне. Ой, ще на вулиці в мене є квіточки, також забула. Але одне я скажу, я зрозуміла, що оце поливай, не поливай, все одно, коли дощ піде, воно все таке гарне робиться. А зараз в мене ото там, де я садила на городі, на другий урожай, нічого не зійшло. І поливала я його. Потім все-таки закинула, бо електроенергія зараз не дешева, то думаю, не буду я вже його далі поливати. Це тут ще квіточки зелененькі, а там нема нічого на тому городі. На наступний рік, як все буде добре з городом, <laughs> На город у нас інші плани. Будемо садити в меншій кількості, але щоб доглядати і був гарний врожай, бо це не діло. Так, покладу я тут шланг і піду далі поки. Ну, а я зараз буду приступати ось тут. Вчора почала на цій полуниці, треба закінчити. Вон там була кукурудза, так як он видно, по межі вона йшла. Я її скосила, свиням віддала, толку з нею немає. Там далі вже така гарненька, а тут з краю була мілка. Ось такі справи. Ну все, я справилася з цим шматком, вирвала, малину трохи прорвала. Люцерна наша вон там стоїть суха. Поливай, не поливай. Зараз піду візьму шлангу сюди. Буду поливати ось цю полуничку, бо вона така поганенька. Ось так. А тут ось куча така. Це хто дивився, я то обрізала від сусіда. Та оце що тут, а он попід забором. Шовковицю сюди її склала. Ну, ми беремо, вже варимо свиням. Ми з цим секатором чик-чик-чик і є. А це листя тут залишається, згребемо, бо не хотіла, щоб в дворі воно літало. І так в дворі там вистачає всього. Це, отак нехай воно собі поливається. А я буду йти, потім прийду, поміняю. Бо десь мої рибаки приїхали, нічого не зловили. Ну, але Женя все одно задоволений тим, що поїхали. Він любить просто туди їздити, а коли ще щось зловить, то взагалі супер для нього. Так, пішла я, бо в мене там картопля в духовці. Ну, а тут ось така картопля. Давно я не робила ось так по-селянськи шкіркою, завжди чистила. А це щось швиденько, думаю, поки вони переїдуть, то й буде. Зараз підемо снідати, бо в нас ще рано. Рано вставати, коротше, добре. Вже роботи переробили трошки. Чоловік накришив такого салатику гарненького, жовті помідорчики, огірочок. Огірок хоч не гіркий, ти куштував. Ну, спека ж була, спала, то не гіркі. Так, всім смачного. Полуниця полилась, ввечері ще її полью. Таке в нас то сонечко, то заховається. Можливо, відійде, будемо надіятися. Ну, і зібрала ось такий врожай. Який не який, а щось зібрала. Помідори. Ну, потрошки, отак, трошки, трошки і закрили. Це перчик ось суп буду робити. Так, треба ще морквину вирвати. Динька, ось така, це сама більша, яка у нас була на городі. Кабачок он молоденький, знайшла. Більш нічого нема, навіть свиня немає.
І це виноград буде компот і ожина. Зовсім її трохи, я думала більше, але багато сухої. Ось так от, натюрморт. Просто. Я врожай зібрала. Буду зараз йти, бо в мене пиріг стоїть в духовці. А Максим тут ось заколотив і буде зараз продовжувати. Бачите, у нас так помаленьку. Ми якось з цією вірандою та й з усім в цьому році йдемо потихеньку, помаленьку. Бо раніше ми галопом швидко-швидко, робота, одна робота. А зараз, правду ви кажете, треба відпочивати, життя одне. Нарешті до нас це дійшло, тож отак просуваємося потихеньку. Ну, вже, бачите, в нас трошечки вимальовується. Половина віранди є. Ще так і буде все. <laughs> А далі треба думати, що далі. Друзі, у нас вже вечір. Я їсти не готувала, Максим там доклав ряд, он наносив цілий палет, навозив, вірніше, цього відсів блоку. Так що ми трошки попрацювали і їдемо зараз в місто. Мені треба там посилочку забрати. Ну і заодно прогуляємося, бо давно ми щось разом так, ну, ввечері нікуди не виїжджали. Дякую вам за перегляд моїх відео. До побачення!